Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Новинки, трояндові сорти, які вперше або практично вперше ростуть і квітнуть, звісно, в моєму саду. Хочу показати, розповісти чому і показати їх в їхньому такому першому початковому квітуванні, щоб, можливо, навіть і самі слідкувати, як розвивається кущ, і, відповідно, мати уявлення, може, це не буде аж таке цілісне уявлення, але хоча б якесь уявлення, як розвивається сорт, який його потенціал навіть протягом першого року життя, бо є такі сорти, які навіть вже в перший рік, на другу хвилю, вони можуть себе показати так, що думаєш, ого, не всі в мене там другорічки <clears throat> чи й старші сорти так себе показують. І почне красуня Love Song. Love Song, я її придбала, ну, якби була у мене така хвиля, і є вона й досі. Я люблю троянди ось такого лавандового, бускового кольору, відтінку, світло-фіолетового. І хочу я їх і насаджую. З року в рік я, якщо я не помиляюсь, я щорічно, чи сорт, чи два я саджу. Але і щорічно я віддаю частину з тих лавандових насаджень. Бо або вони горять, наприклад, дуже на сонці, або вони і горять, і запікаються, або вони запікаються. Ну, тобто, чи там якби так робляться такі, ну, застигають від надмірної вологості. А оскільки в мене біофунгіциди, біообробки, то це не дає такого належного захисту при такій кількості троянд. Бо якщо б їх було 10, я б їх точно змогла бризкати, мабуть, і кожен тиждень, а може й частіше. І їм би це найімовірніше допомагало. Але оскільки їх не 10 і не 50, то це я не справляюся вчасно, і мені шкода, так, що вони ростуть, вони не показують себе. А в тих, кому я віддала, вони застосовують звичайні пестициди хімічні, і в них вони себе показують. Тому Love Song, вона була в мене в такому списку бажань не один рік, а потім я її побачила вживу, в практично погодних умовах, дуже-дуже наближених до мого саду, і я вирішила, що я її придбаю. І ще й вона була в господарстві, де я люблю купляти. Неодноразово, не один рік я купляю. І тому так вона поселилася в мене. Перший рік восени поселилась, і перша квітка, яка заквітла, і яка вже тримається так добре, днів зо три, як до першої квітки, може й чотири. Ні, мабуть, не чотири ще. Але вона, це не перший день відкриття її, насправді, вона вже трішечки помінялася від часу розкриття. Ну і, звісно, по першій квітці ми ніколи не оцінюємо сорт повноцінно. Все-таки ну, має пройти, може, не лише перша хвиля, а може і навіть цілий сезон, і на другий сезон вона себе може трішки інакше показати, повноцінніше, густіше, рясніше, привабливіше і так далі. Але мені вже <laughs> подобається.
Як вона виглядає. Розмір квітки подобається, що кущик, ніби ж він і невеличкий, але я думаю, видно, що тут уже кілька пагонів, і один з них має аж 5 пуп'янків, інший має теж 5 пуп'янків, одна квітка центральна розкрита, а ще 4 он на підході. Тому так, і не плавиться поки що, бо якби була індиголета, вона би найімовірніше вже підпеклася, втратила би свою таку красу, але ця поки що тримається. Тому ось така краса, і я наразі дуже-дуже, ну, задоволена. Хоча рано говорити, що це був дуже вдалий вибір, і ось це стане один з улюблених бузкових сортів. Пропоную рухатися потрішечку далі. І я думаю, що я прийду до оцієї красуні, але поти де бедро. Так, це не є новинка мого саду, але я, <clears throat> коли побачила її на світлинах своєї знайомої, я вирішила її ще раз придбати, цей сорт, тобто придбати ще інший кущ в іншому господарстві і посадити його, бо вона там була просто шедевральна в тих світлинах. І от яка вона тут. Вона починає, вона тільки заходить, входить в своє квітування і вже який кущ. Це з того ж самого господарства, що і Love Song, і ось кущ ще потужніший, хоча так, посаджені вони разом восени в один і той самий день найімовірніше. Ось така красуня. Очікую її квітування потужнішого. Тут у мене інша краса, і овочева, і багаторічники насадила. Дивлюсь, помалу йду, бо щоб я не наступила на аспарагус. І покажу вам, це теж не новинка, але цьогоріч так, це перше квітування саме цього куща, теж я говорила вже про нього кілька слів у якомусь відео. Це є Blue Girl, і вона мені сподобалась. Був подарунок початково, вона змерзла, та, що була подарована, а цю я вже докупила, бо мені подобається та барва, той відтінок, той цікавий відтінок. І тут поруч недалеко Мокароса, і тут недалеко Вайкікі, така білувато-зеленкувата, і поруч Анде Київ, і поруч Brown Velvet, і це буде щось, я думаю, дуже цікаве. Зараз я говорю поруч-поруч, але нічого не показую, бо показувати фактично ще нема що, бо тут всі кущі, які я назвала, вони практично, ну, тут ще в пуп'янках, тільки Ганна Київська, вон там починає квітнути. Але буде, я думаю, краса. І йдемо далі до однієї ще красуні чарівної, яка теж показала свою першу квітку. Це є Ketchup and Mustard. І це вже я в інстаграмі побачила в одній пані. Вона виставила кущ, він такий яскравий, я думаю, що видно навіть по цій одній квітці, яка це яскрава красуня і мало того, що яскрава, так яка вона цікава, бо вона якби внутрішні пелюстки, внутрішня сторона пелюсток насичено такого Ну, червоно-жовто-гарячого кольору барви, а зовнішня пелюстка жовтого, жовтого, жовтого. Ну, тому і назва така Ketchup and Mustard, тобто кетчуп і гірчиця. От, і на додачу я зацікавилась, бо в мене часом находить таке, що я хочу щось такого яскравого, вирви око, як то кажуть, так? От дуже яскравого такого кольору барви в свій сад. А тут пані, та, в яку я побачила дорослий вже кущ, такий гарний, який гарно наріс, так, він так виглядав солідно. І вона каже, ця троянда, вона наскільки безпроблемна, наскільки щедра, ну і помітна, звісно, бо ж колір такий, що він показує себе, так? Його видно звіддаля. Ну, тобто кущ, який от посадив і просто сидиш і насолоджуєшся. Це саме для мене, <laughs> з моїм доглядом, коли я нічого не встигаю. От, зате встигаю знімати, так, нічого не встигаю доглядати, полоти, але встигаю знімати. От, оце такий кущ мені треба. І я вирішила, що так, я посаджу, а тим більше я запитала в пані, це вже інша пані, ну, мається на увазі інше господарство, аніж попередні сорти. Я запитала, чи є. Вона сказала, є, тому я думаю, ну так, це точно підтвердження того, що вона в мене ростиме, ця красуня. І так я її посадила, придбала, посадила, і ось перша квітка прийшла, розкрилась, і я думаю, теж видно з кадру, з куща. Важко зорієнтуватись, наскільки він великий чи невеликий, але зразу скажу, що так, він точно більший, ніж, наприклад, навіть Рубе а-ля Франкесе, якщо порівнювати їх по віку. Він точно більший, ніж гіпноз, який росте вже рік четвертий тут. Точно більший, ніж початковий кущ Лепоте де Бедро, який я посадила 2 роки тому. Ну, я так кручу головою, так, мокароса дуже обмерзла цьогоріч, як завжди. А ця краса Ketchup and Mustard, яка лише восени посаджена, вона більша за ту мокаросу, яку я обрізала до рівня ґрунту, бо на основі зимівлі невдалої. І ось загалом кущ дуже, як на перший рік і перший сезон, перше квітування, дуже й дуже помітний. І буде більше. І форма, до речі, тут гарна і цікава. Хай розквітне більше, можна буде собі прикидати, з чим можна посадити їх і поєднати. І пропоную рухатись далі. Ну, попкорн, попкорн.
Вона вже, мабуть, пізнавана з моїх відео, і це щось неймовірне. Це так само вона висаджена чи не найпізніше, бо я від одного господарства я спочатку мала одне замовлення, а потім я отримала інше замовлення, і це було досить пізно, тому вона висаджена найпізніше, ну, з іншими деякими сортами, як я покажу. Але це що? Це так виглядає, що цей сорт теж один з безпроблемних, один з швидко таких наростаючих, які входять дуже швидко і в загущування, щедрість. І так виглядає, що оскільки вона молоденька, маленька, але дивіться, скільки пуп'янків. І так виглядає, що ті пуп'янки мають потенціал триматись і розкриватись. Тобто вони не так, як Lavender Ice, які обсипаються частина, і їх треба дуже вчасно встигнути підгодувати, щоб такого не сталося. Дуже прекрасний сорт. Ну, так я бачу вже навіть по першому квітуванню. А яка тривалість квітування? Це теж мені дуже дивно. Вже навіть Golden Border, вже навіть частина почала обсипати з квіток. Тут я он бачу 3 чи 4 пелюстки впали, а все інше, ця вся хмаринка загальна ще тримається. А поки вона тримається, там розкриваються нові. І поки вона тримається, підростають оці пуп'янки, які скоро відкриються. Тому це найімовірніше буде кущ, ну, сорт тривалого, практично безперервного квітування. А ми поспостерігаємо і побачимо. Але ще є трішечки краси. Певний час мені подобалися такі цікаві кольори, їх важко описати. Ну, вони якісь помаранчево-мідні якісь, але ну, тут не така мідь, не така насичена і темна, як, наприклад, Енн Гендерсон. Там така вона темніша, густіша, тут вона дещо світліша, але дуже, звісно, яскрава. І ще й з такою класичною формою квітки. От, і тому приїхала до мене в той же час, досить пізно, як і Popcorn, приїхала оця Spice чи Spicy Kordana. От, і вона теж, наскільки я бачила по опису, я її ще не встигла описати в енциклопедію нашу українську, але просто хоча б трішки підчитала більше про неї, ну, що вона має бути не надто велика. Читала давно восени, тому я, може, і помиляюся. Треба знову поновити свою інформацію, обізнаність і розповісти більш детально про неї. Але сьогодні вона у відео новачків, новинок, першачків, так, і ось вона. Ось кущик покажу. Теж гарненький, теж не маленький, і враховуючи, як він пізненько був посаджений, дуже гарно мене тішить і звеселяє. І ось дивіться на форму квітки. Прямо класика така чайно-гібридна, невелика квітка, могла бути і більша. Квітка з таких, ну, середнього розміру і не маленька. То і невелика, і не маленька, середнього розміру, але класична форма, тугенька. І подивіться на барву. Барва мінлива, не те, що мінлива, а поєднана в одній квітці різна барва, або, можливо, правильніше сказати, відтінок Одної барви, при центрі більш насичена, по краях більш така висвітленіша і дещо інший відтінок рожевуватий. Але Spicy Kordana, то я думаю, що така назва досить-досить вдала і характеризує цей сорт. І так, вона досить навіть дещо схожа, може досить схожа навіть на згадану Енн Гендерсон, бо тут спочатку квітка з таким класична чайно-гібридна з високим центром, але вона поволі відкривається і міняє свою форму до досить схожої до цієї. Така стає більш відкрита, розтріпаніша, але не обсипається, можна її трусити, вона все ще триматиметься, і от на кущеві якийсь час вона ще буде. Але загалом сорт обіцяє бути цікавим. Я її посадила біля гортензії. Гортензія теж такого гарного, насиченого, винного такого кольору барви, і має бути це цікаво. А поруч я посадила, зараз згадую, ну я сорт точно не згадаю, але безсмертник, ні, не гелеборус, якось там по латині. Так, безсмертник, он там кущик, надію, заквітне, і тут два кущики, якщо не з'їдять його слимаки. Це теж, думаю, буде цікаво. І теж такого якогось мідного або білого кольору, бо я купила два сорти безсмертників. Щось має поєднатися гарно. Тому ось така Spicy Kordana, така новинка в перший рік свого квітування у мене. А тут бірочка трішечки стерлася, і я бачу два слова «Фрейфрау», і треба знайти, що далі. Фрейфрау що? Я буду це відео, оскільки я буду його монтувати, то я пошукаю цю назву і точно її дам, бо це якась така трішечки промах мій. То я думала, що гарно тримаються. Теж посадила пізно, ну і вона ще не квітне. Але подивимося, бо кущ обіцяє бути досить потужним, бо він поки що, серед тих, що я показала, можливо, десь такий, як Ketchup and Mustard, а можливо, навіть і більший. Серед тих першорічок, і ця теж пізно посаджена, вона досить велика. Зліва кілька квіточок заглядає, це інший сорт Purple Emperor. І ця Фрейфрау якась там, вона Фрейфрау, ні, мабуть, я не буду вгадувати, а напишу. Вона виглядає теж такої барви цікавої, насиченої, і вона гарно мала би поєднатися і з гортензією, з тим кольором її, і з Purple Emperor. І ще там поруч японка, так, теж треба згадати. Ну, вона ще не квітне, тому як заквітне, я буду вже знати її назву. Десь в записах, в своїх зошитах подивлюся. Ось така краса. Рухаємося далі. Ну, і хоч же була ця красуня в кадрі, але все-таки можна погодитись, що і побільшало, побільшало. Так, Black Forest. Я вже забула, якщо чесно, як я на неї натрапила. Чи десь в інстаграмі хтось показав, розказав, чи Ну, в Фейсбуці, Інстаграмі, тобто десь в соціальних мережах хтось показав, можливо, свій кущ. От забула. Вона точно описана в трояндарії, правда, знимки треба дати свої, бо я взяла просто світлину з мережі, а вже ж є своя, але не пам'ятаю, чому я неї зацікавила. А може там, де я придбала, може, пані похвалилася, рекомендувала її як гарний витривалий сорт, якраз для мого такого саду підходить таке. І от я вирішила, Black Forest, я люблю таку форму квітки, вона нагадує Ганс Вінклер, але вона дрібніша набагато, ну і менша, і менше пелюсток, але подивимося, як вона себе покаже. Зараз мені подобається. Барва яскрава, це теж з моїх барв, які я люблю. Я червоні троянди не планувала висаджувати що аж так багато, бо думала, що вони більше, ну, для букетів, та для квітника щось таке хочеться цікавіше. Але ні, все-таки я їх почала висаджувати, і мені теж вони заімпонували. От один сорт, то другий, то третій. Кожен має свої відтінки, свою особливість, і ось так вони потрішку теж почали розширятись і поселятися в мене, в моїй колекції. А поруч уже розцвітає сусідка Pink Forest, треба теж її описати. І я надіюся, що оскільки Black Forest має АДР, відзнаку таку потужності, міцності, витривалості, зимостійкості і так далі. І я думаю, що Pink Forest, надіюся, що вона теж з такої ж серії. Буду описувати, знайду. І дуже гарний колір. Він не є чисто рожевий, він є рожево-фуксієвий, такий, ну, дуже яскравий, яскрава така губна помада. Хто таке любить, і малина тут є. Ну, така суміш цих відтінків рожевої загальної палітри. Кущики досить гармонійно розвиваються однаково. Ну, вони з одного господарства, разом куплені, разом приїхали і, відповідно, посаджені. Розвиваються досить схоже. І не є поки що такі великі, але тут трішечки більше їм затінку потрапляє, не глухого, як від будинку, але від сосни густої, тому немало затінку, може і тому. Ще одна красуня, яка вже була Shiraz, і я теж казала, чому я її купила, бо <laughs> захотіла я ще раз випробувати своє терпіння і свої такі якби обробки, як вони покажуть, якась така нідерландська флористика, як вона покаже себе в мене в саду. І захотіла подивитись. Я вже бачу, от порівнюючи попереднє відео, де вона мелькала, вона вже змінила свою барву, вона її висвітлила, бо там квітка була чи то першого дня відкриття, чи там другого, можливо, дня відкриття, і вона була насиченіша. Теж колір важко описати, він якийсь такий холодно-кораловий, холодно-абрикосовий, але світло-абрикос. Світло-абрикосовий, але холодний відтінок. А зараз він став набагато світлішим, тут ледь вловлюється якийсь натяк на абрикосовість, на персиковість. От, але коли розкриється оце суцвіття, цей віночок з інших квітів, які оточують центральну, то я думаю, що можна буде зловити цю Ну, це поєднання, це комбінування барви в одному суцвіті і, відповідно, на одному кущеві. Ось отака вона по величині. Теж того самого господарства, що і Форести. Black, Red, ой, Black Pink і Shiraz. Ось такі вони три трикутником. Надіюсь, ну, форма квітки перегукується, розмір теж. По суцвіттях, звісно, ні. Ага, я бачу, що вже є попелиця. Треба знову обробляти. Будемо бачити, як по розвитку куща будуть схожі чи ні. І ще, хоч це не новинка, вона вже другий рік в моєму саду, але вона ще, я не пам'ятаю, чи вона була, мабуть, що вона ще в мене не була в кадрі. І вона дуже гарна. Це японська Princess Aiko. Вона дуже гарна на світлинах. Я насправді, причому на світлинах таких, ну, мережевих, інтернетних, не з якогось саду. Я дивилася, ну, нема в нас, якщо я добре пригадую, не натрапляли, принаймні мені, багато світлин з такого саду звичайного, там, не знаю, нашого звичайного українського саду, звичайного українського догляду. А потрапляли світлини такі обробки, мабуть, десь насиченість, якась так, контрастність виставлена і так далі. Ну і мені сподобалось, як вона виглядає на тих світлинах, що дуже цікава барва, такий цікавий відтінок. Насправді камера один в один не передає оцю ніжність і цю теплоту, і цю яскравість, яка лине чи просвітлюється з основи квітки, з центру квітки. Але скажу, що вживу вона дуже прекрасна і дуже чарівна. Оскільки це другий рік, а перший рік вона не була в мене в кадрі, вона, ну, в такому місці, що місце гарне по ґрунту, але, як я зазначала, тут сосна недалеко, тому є тінь. І сосна витягує вологу, тому треба їй дуже гарне зволоження. І, мабуть, не добре її зволожувала, або не знаю чому, але кущ мені не показував такої гарної квітки. Ця поки що найкраща, що я в ній бачила за оцей другий сезон у мене. Можливо, це ще не межа, але вона мені вже такою подобається, і я вже уявляю, як би вона поєдналася з Shiraz, як би вона поєдналася з масорою або з соломією українською. Ну, можна собі придумати різні поєднання і уявляти навіть в уяві. І тут був помічник мені, дуже гарно наступив прямо на оце стебло, на цей пагін. Я думала, все, забудь, Наталку, про той пагін. Ні, підв'язала і росте, квітне, навіть розквітла. Може, є шанс, що воно там заживе, як рана в людини заживає, так і та поломка, тріщина заживе, і вона мене буде тішити, ця красуня. Кущик благенький, ось. <laughs> Оце фактично кущик. Тут якийсь натяк на гілочку, там треба підрізати, ну там росте молодесеньке. Ну і оця основна краса, яка зламана.
Ось така Princess Aiko, і така прогулянка, і така якби вихвалянка, що я все-таки щось насаджую. Точно собі обіцяла, на осінь не буде так багато насаджень, але точно вже один сорт алебастр я таки посажу, і може Стефанія посажу, і пастелу. Побачу, побачу. А ще мене аої не перезимувала, а я мушу її поновити. Але ще це не всі новинки, ще кілька новинок просто не квітнуть, а я ж пуп'янки не буду вам показувати. Тому ще, я думаю, буде таке відео. Ну і ці красуні, які сьогодні є, перший раз в мене мелькали, або майже перший раз. Я думаю, вони теж іще потраплять. А вам, як завжди, вдячна за перегляд, вдячна за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!